Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хочу вам показати, якою хуйньою я займаюся кожного року. Оце ялинка дорогуща. Вона висотою вже 60 сантиметрів було. Її з'їли кози. Вона всохла. Я сьогодні з'їздив, мені дали пацани 7 сосон. Я ось буду їх зараз садити на тих відрізках, що ми втратили. І я хочу показати вам наш маленький садок. Дружина ним опікується. Оце у нас якась супер-пупер ялинка. І оскільки вона на задньому плані, то вона висотою 35 метрів. Колись буде, я надіюсь. Від неї за 10 метрів, чи... бо висота 35. Посаджена ще одна ялинка. Оці всі огородки — це просто до жопи. А ялинка вже висока, вона вже метр 70. Оце така краса. Потім через 10 метрів якась росте теж супер-пупер ялинка, вона буде висока. От, буде отака. Яка то, шановні глядачі. Хочу вам показати, що оці всі огородки від кіз — це все ерунда. Ось у нас сосна, яка вже ну просто капець. Капець яка. І кози он над'їли стовбура. І все, мабуть, їй буде пиздо. Нема в мене часу її лікувати. Я взагалі не вважаю, немає сенсу, вони опять над'їдять зверху. Ну. Але клеєм затягнуло якось. І така. Я надію, що покажу пізніше, така сама була всохла у нас. А ця ще може вичухається.
Потім у нас є отака красуня. Їх було 5. Осталось воно 5, лишилось, мабуть, їх дві. Дві. Ми до них ще повернемось. Спускаємось нижче. Оця ялинка вже була в кадрі. Вона 2 тижні на рік стає жовта, кінчики хвої. Вони стають жовтими. Не знаю, як вона там по-научному називається. А тут у нас голубые ели. Штирлиц подошел поближе и увидел, что голубые не только ели, но и пили. Взагалі колос, короче. Так. Тут у нас. О! Дивіться, я сюди рік не заходив. Кози над'їли, повністю схрумали верхушку. Потім відокремилось дві верхушки. А тепер одна вирвалася вперед. Я надіюсь, вона доживе, <laughs> короче, до свого. Оця, вони на третій лінії зверху. Вони 25 метрів висотою. Потім у нас була отака красуня. І от подивіться, кози кору схрумали. І вона пішла вже, мабуть, до праотців. Бачите? Схрумали. Ось це, блін, таке. Шановні глядачі. Тут з'їли кози, ми посадили маленьку. Я накрив сіткою. Але голки почали торкатись до металу і почало підмерзати. Думаю, хай лучше з'їдять кози, чим вона вимерзне від металу. Шановні глядачі. Йдемо далі по наших По нашому садку, який 2 роки не чистився. Шановні глядачі. О. Тут у нас ялинка. Супер-пупер. Заросла травою. Надо оцей грабок спилять, щоб їй було більше сонця. А заодно і отой. Шановні глядачі, ну ялинка, бачу, жива, живіє всіх живих. Йдемо далі. Хтось садить яблука, хтось груші. Ми садимо ялинки. Шановні глядачі, дивіться, яка у нас краса. Висота вже 80 сантиметрів. Будемо надіятися, що з нею все добре. Я вже зрозумів, що щоб її обгорожувати, це вже треба підключати ресурси і час. Будемо думати, <laughs> що запах у неї не такий, як в інших, і він не принадить кіз, яких моя донька називала оленями. Шановні глядачі. Твою мать. Я оце по лісу так не люблю ходити. Наступаєш на гілку, все, короче, поплив. Ось у нас є ще отака красуня. Вона молодець. Просто вже метр 20, мабуть. Вже висотою. Вона як грім. А ось її сусідка. Їй не пощастило. Її об'їли кози. І тепер, ну, будемо надіятися, що оце друга гілка піде і все виправить. Також у нас є ялинка, вона в тіні. В кропиві її кози не знайшли. І дивіться, яка вона гарна. А я навесні почищу оце все, щоб вона буяла. Коли щось кози вподобають, то не спаса навіть отака величезна трьохметрова вже ялинка. Кози внизу її об'їли. І все. Ми пізно побачили. Ми побачили здалеку, що вона починає жовтіти. Я підійшов, побачив, що їй все, коротше. Шановні глядачі. Також у нас є ось якесь супер-пупер чудо. Отаке. Надо зняти решітку. Воно йому вже не поможе.
О! О, дивіться, яка у нас пальма. Шановні глядачі, йдемо далі. Далі по нашому садочку. Ось тут в тіні заховалась теж якась ялинка. Прикольна, супер-пупер. І далі серед гущавини лісу у нас є отакий скарб. Короче, дивіться. Ялинка, блін, як грім. Шановні глядачі. Ну що тоді, не будемо зациклюватися на цьому, йдемо далі по нашому садку. Якби ви знали, скільки я на нього потратив часу, <laughs> то ви просто б отетеріли. До речі, перві всі ялинки, 35 штук, їх з'їли кози під ноль. Голуба у нас ялинка, вона така вже молодець. Десь 70 сантиметрів вже. Колос, короче, колесами її обтулив. Парні одні колеса знесли повністю на автомобілі. Але ялинку воно не придавило, <laughs> якось пощастило. Шановні глядачі, тут же у нас автострада, ось бачите ж. Короче, йдемо далі. Тут все. Фініш. О, в тому році посадила сюди дружина якийсь супер-пупер штамб. Подивимося, як він це проявить. Під гул сирен. Потім ми маємо отакі, короче, супер якась ялинка. Не знаю, це треба дружині було це все знімати, вона вам розказала б, звідки навіть родом вони. Так. Так, оце така сама. Вже тут усе попадало. Треба буде, мабуть, зняти його та й не варить води. Шановні глядачі.
О, воскотопка, до речі. Пасіка, оця воскотопка. 2 місяці вже лежить. Дуже потрібна річ на пасіки. Просто з ума зійти. Хто їх купує в того Баскевича? Ума не приложу. Капець. Шановні глядачі, зроблю стіл для розпечатки рамок з неї. Шановні глядачі, ми відволіклися від ялинок. Йдемо далі. Далі, як то кажуть, натискай педалі. Шановні глядачі, заходимо в наш маленький лісочок. Трохи проходимо. І тут па-бам! Дивіться, короче, яка краса. Короче. Оце вещь. Будемо надіятися, що ніхто його не схрума. А ми йдемо далі. І дивимося на, як то кажуть, цікавинки звідусіль. Тоже якась супер-пупер ексклюзив ялинка. Висота 35 сантиметрів. Я думаю, надіюсь, що вона нас порадує в майбутньому. Так. Тепер продираємося. Як ото, знаєте, анекдот. Штирлиц продирался чигирями в надежде спиздить. Так, о, шановні глядачі, дивіться, теж ялинонька молодець. Висота вже 35 сантиметрів. І вона тримається на плаву. Потім супер-пупер мегаштомб якийсь. Подивимося, що з нього вийде. Ну, тримається, вже 2 роки тут росте. О, я бачу. Ялинка, он шишку бачите, короче. Шишки розові. Ні, фіолетові шишки. Ялинка з фіолетовими шишками, згадав. Так, тут у нас забуті мною дрова. Зараз ми їх обійдемо.
Так. І у нас тут. А хто у нас тут живе? О! У нас живе ялинка, шановні глядачі. Така вона якась маленька, але на слідуючий рік я тут буду косити чаще, чим ніскільки. І я думаю, вона піде, шановні глядачі. Що тут ще, короче? Тут у нас теж ми бачимо якісь близнюки. Якісь близнюки, короче. Хай вони собі вже зимують, а весною побачимо. Шановні глядачі. А ну ще походимо тут. Так. О! Ах ти. Ну тут все, короче, походу. Шановні глядачі, я думаю, вам сподобався огляд моєї їботні. А ви пам'ятайте, що в своїх невдачах не ви один, а є ще й Pasika Help.